Московити випускають по нас щонайменше одну ракету, бомбу чи шахед щогодини, цілодобово.
Це паніка в очікуванні нашого потужного удару чи за зміною тактики приховано щось інше? Влада Цимбаленко зараз нам розкаже.
18 крилатих ракет, понад півсотні безпілотників та десятки авіабомб. Так росіяни бомблять Україну від початку травня. За даними представника Держпарламенту США, лише протягом перших днів цього місяця окупанти завдали близько 150 авіаударів по Україні.
Росія запускає більше однієї ракети, один безпілотник чи бомбу щогодини, 24 години на добу протягом 4 днів поспіль. У той час як Україна використовує свою протиповітряну оборону по призначенню, боягузливі атаки Росії все ще призводять до поранень і вбивств понад 100 невинних цивільних осіб.
Ворог постійно маневрує та змінює тактику свого терору, та тільки одне залишається незмінним.
Головна мета – знищувати, знищувати і знищувати щось в Україні.
Свої БПЛА окупанти запускають мало не щоночі, атакуючи з різних напрямків невеликими групами. Причина такої активізації в повітряних силах називають бажання ворога виснажити нашу систему ППО.
Вони змушують нас викривати свої позиції, тому що фактично робота по БПЛА зенітною ракетою, ну, показує ворогу, звідки вона велася, бойова робота. І плюс ворог розуміє, що ми зменшуємо запас зенітних керованих ракет.
Ракети росіяни запускають меншим залпом, ніж це було взимку, близько 20 за одну атаку. Причина – їх не вистачає. Залишилося, за даними різних джерел, не більше 15% в порівнянні з початком Великої війни. Та попри брак комплектуючих, ворог продовжує їх виробляти і гатить по Україні саме тими, що зробили нещодавно.
Цілком ймовірно, що вони ще будуть накопичувати такі ракети, і ми спостерігали, що удари, які відбулись, зокрема і по Умані, вони супроводжувались ракетами і забезпечувались ракетами досить свіжого виробництва, тобто виготовленими вже в умовах тиску санкцій.
Такими обстрілами відносно невеликою кількістю ракет росіяни теж не полишають надії виявити наші ППО напередодні контрнаступу. І на думку авіаексперта Валерія Романенко, ворог періодично продовжуватиме бити малими залпами та все ж намагатиметься накопичити ракети.
Проміжки між обстрілами ракетними будуть збільшуватися, кількість ракет <clears throat> зменшуватися. Якщо піде наступ, вони будуть більше завдавати ударів по прифронтових містах.
Запускати ракети ворог продовжує з району Каспійського моря, але принаймні частина літаків вже злітає не зі звичного аеродрому Енгельс, по якому були удари, а з Мурманської області, аеродром Оленя. Відтак, щоб долетіти у район запуску ракет, відстань збільшилася вп'ятеро.
Це, звичайно, підвищує використання авіапального, зменшує ресурс літаків. На двигуні теж робота двигунів накручується, а там є гарантійні строки. До того ж, Двигуни до Ту-95МС більше не випускаються. Вони вважають, що там вони знаходяться в безпеці, бо бомбардувальників в них не так багато, особливо діючі. Ту-160 десь 17, а Ту-95МС взагалі там під 50. Але літати може, ну, там трохи більше від третини.
Та в оперативному командуванні «Південь» запевняють, потенціал бити по наших землях у ворога все ще є.
Спроможності в них ще є, не треба себе заколисувати і заспокоювати, що вони вже такі знесилені. Вони виводять в море калібри на чергування, ракетоносії з калібрами на чергування. Вони продовжують тероризувати власною присутністю в Чорному морі.
Саме тому Україна продовжує наполягати на нарощуванні спроможностей систем ППО. І головне – отримання літаків F-16. Саме цей винищувач може відігнати від кордонів російську авіацію з авіабомбами і ефективно збивати крилаті ракети з дронами. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.